Друзі, вітаю! Сьогодні в нас нове надходження. Це Volkswagen B шість. Нормальний по кузову. Зараз покажу вам. Оп. Оп. Дверки. Задні арочки. Вот эти штуки. Вот так вот. Саме головне, що в цій тачці, це її кузов, і він гарний. Подивіться. От здесь. Оп. Низ. Знаєте, так, де дивитись. Чорний. один і вісім на автоматі, гарна комплектація, гарний по кузову. Шкіряний салон, алькантара, клімат, підігріви, велика магнітола, електроручник, автохолд. Такий він гарненький. По задньому ряду також потолочок цілий, не провисший. Це ваг, у них таке буває. Так, друзі, приїжджайте. Це в нас дві тисячі восьмий рік, один і вісім, автомат, чорний та цілий по кузову на лінзах. Очікуємо на тест-драйв, на огляд.